Вітаю, друзі. Значить, друге відео мого свідчення, як Бог діє в захисті прав і свобод людини в статусі людина. Значить, що зі мною сталося? Сподіваюсь, ви подивились перше відео. Значить, що сталося? Я йшов в церкву на прославу, я граю трошки. І мене приїхала машина ТЦК, приїхали, вийшли хлопці в цивільному, почали мені, якби, ну, я почав знімати відео. Досить швидко я, типу, думаю, що я їх переконав, що я з ними спілкуватися не буду, що вони не мають законних підстав, що вони порушують 17 статтю Конституції, що ТЦК навіть ЄДРПО немає. І зразу тут буквально за секунду під'їхало поліцейських, аж дві машини. От, і кажуть, добре, спілкуйтесь з поліцейськими. По правді кажучи, я трошки був погано підготовлений. Я думаю, ви погодитесь, і також працівники силових структур або інші погодяться з тим, що для переконливої розмови ти повинен знати, про що ти говориш, ти повинен чітко тримати логічну лінію, і в тебе має, як то кажуть, від зубів відскакувати. В мене такого не було. Я губився, я не говорив конкретно, я навіть чув з боку поліцейських фрази, та ви самі бачите, не знаєте, про що ви говорите. Тобто я був відверто погано підготовлений. Що я хочу сказати, можливо, до речі, я роздумував над цим, можливо, так і мало бути, тому що таким чином виявилась справжня, ну, Божа благодать і Божа милість. Вона би в іншому випадку виявилась, можливо. Але коли ти в твоїй слабкості проявляється Божа сила. Я був слабкий, ну, типу, може би десь такий мій спіч і, як то кажуть, проканав, але в даному випадку ні. І що? Потім я з ними говорив, я зрозумів, що мене все ж таки так збираються пакувати. Тоді я ще хочу сказати, що я принципово, хоча маю трьох дітей, але я з солідарності з тими, хто не має трьох дітей і кому важче набагато захиститися від протиправних дій, я не ношу посвідчення з собою, я ніде не реєструвався, я не військово зобов'язаний. Ну, в общем, це інша тема, але я не ношу їх з собою, я їх не показую, тому що це утотожнення з фізичною особою, що протирічить моїм переконанням, тому що я не фізична особа, я є дитина Божа в статусі людини. Ну, тут, в Україні, так?
Отже, потім я показав посвідчення журналіста, і раніше воно, скажімо так, проходило. Ось. Ну, тобто, я тримав в руках, але тут вони щось дивились, дивились його, дивились, і все рівно збиралися мене пакувати. Ще прозвучала фраза «ви в розшуку», <laughs> я думаю, цікаво, без рішення суду. Ну, ви знаєте, як це відбувається. В общем, і мене спакували, наділи наручники і повезли. І ще саме головне, я вже коли зрозумів, що мене будуть пакувати, я закрив очі і почав голосно молитися. Я почав відрікатися іменем Ісуса Христа сатани, просити про Божу допомогу і приблизно так молитися, як молився Даниїл, як молилися його друзі, коли їх там кидали в яму: Господи, я приймаю Твою волю, я готовий постраждати за Тебе, і більше того, я з радістю це зроблю. Але ти бачиш це все, ти бачиш, що я якби використав свій арсенал знань і захисти мене, будь ласка. І я переконаний, що Бог захищає. Але, знову ж таки, треба приймати його волю. Ну і що, мене спакували, вділи наручники, такий цікавий випадок, їде в машині збоку там, ну, почав мене сіпати, в общем, чоловік казав, що, типу, Бог твій на тебе ложив і так далі. Я думаю, ну, побачимо зараз побачимо. Вот. Потім мене привезли в ТЦК, повели в кабінет, і там було багато людей, там був, ну, в общем, і поліцейські, ТЦК, і там сказали, от тут телефон, у нього багато відео, треба повидаляти. Випотрошили мою сумку, ну і почали ми говорити. За що я найбільше дякую? За те, що Дух Святий мене так вів, що я насправді більше свідчив про Бога, більше розказував про його дію, ну, про те, який я християнин, ніж про статуси, про документи. Хоча я про це розказував, і я вже був досить впевнений і спокійний. Тобто я не давав себе зрівняти з фізособою, але якби більше я от в такому доброзичливому настрої з ними спілкувався як християнин, як син і послідовник Ісуса. Ось, значить, знову ж таки, був погано підготовлений, тому що там, коли мене поліцейські почали на мене вішати статті, 35-ту, здається, спочатку, то я кажу, о, та ви теж багато, типу, статей Кримінального кодексу вже порушили. І кажу, зараз я, типу, подивлюсь, які, і почав рити шукати, хоча це має відскакувати.
Тобто, ще одне підтвердження того, що це для мене, але більше якби для вас, тому що я був не готовий, і це справді була дія Божа. Я бачив в ній дію Божу. Я переконаний, що це саме його дія була і саме його захист. Ну, потім мене відвели в підвал, там був ще один чоловік. Я трошки поспівав про славу. Ну, я собі сидів, думав. Думаю, зараз буду з ним помаленьку говорити, а він відвернувся і хотів заснути. Напевно, змучений був. Закінчилось тим, що ми трошки почали говорити з цим чоловіком. Його звали Максим, в нього двоє діток. Та не так, як в мене троє. Ну, ми про це говорили, і я десь, напевно, намірювався, я трошки почав йому проповідувати, але так зовсім трошки спочатку. І потім мене покликав черговий, сказав, що на вихід. Я кажу, можна я ще залишусь на 15 хвилин, бо якраз хотів якби помолитися з цим Максимом. А він каже, або зараз, або до ранку. Ну, відповідно, я там ще забіг до нього і потім вийшов. Значить, мені все віддали. Більше того, на наступний день мене забрали посвідчення журналіста без протоколів, без нічого. Просто, типу, забрали, нема, типу, шукай, то ти загубив. От, а наступний день віддали. Ну, це теж це трошки інша тема. Значить, давайте я почну з того, яке я мав відкриття і взагалі чим я керувався на основі писання. Перше, це коли ми хочемо помститись, чи коли, ну, наприклад, от нас скривдили, і ми думаємо, о, зараз треба, типу, там, коротше, мститися. Я не кажу, що подавати в суд це неправильно, абсолютно ні. Але, ну, типу, це треба робити з холодним розумом і треба робити не тому, що, а для того, щоб. І явно Ісус каже, і в Старому Заповіті так само написано, що, я процитую таке сам, одне з найяскравіших місць, що улюблені, не мстіться за себе, помста належить мені, каже Господь. Також каже, що не відповідайте злом за зло, а перемагайте зло добром. Бо Бог хоче, щоб ми були досконалі, як Він. Також написано, що якщо ми молимось за ворогів наших і їх благословляємо, то ми згортаємо їм на голову розпалене вугілля. Я веду до того, що помста належить Богові, і він, ну, напевно, тому що ми просто не можемо цього робити, щоб не згіршуватись. І я насправді дуже щасливий, дуже Богу дякую, що він каже, взагалі, це не роби, це лише мені. От я подбаю, я за все це подбаю, я все це бачу, все переді мною явно, все записано. Твоє діло робити добро, твоє діло пробачити і робити добро. І він мені допомагає в цьому, і це насправді в мене вже дуже добре це виходить. Це написано в повторенні закону 32.35, Римлянам 12.19, Євреям 10.30, а також багатьох інших місцях. Бог хоче від нас доброти. Прочитаю я вже читав Михея, от просто зараз читаю це, ну, якби цього пророка, і дуже така віршик мені запав, що «О людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. Дій справедливо, люби справи милосердя, і з впокореною мудрістю ходи перед Богом твоїм». Не мститись. Ще я для себе усвідомив, що треба покладатись на Бога, а не на людей. І написано, що проклята людина, яка покладається на чоловіка, а не на Бога. І дуже-дуже багато місць Писання, де написано, що треба покладатися саме на Бога. Я зараз прочитаю декілька. Наприклад, Євреям 17:5. Так, не то. Ой, пробачте, Єремія 17:5. Єремія 17:5. Так говорить Господь, це старий заповіт, де заповідалось око за око, зуб за зуб. Проклятий чоловік, котрий сподівається на людину, і плоть вчиняє своїм опертям, в котрого серце відступає від Господа. Благословенна людина, яка надіється на Господа, і в котрої надія Господь. Дуже багато місць в Біблії, де Бог каже, на мене покладайся, тільки на мене покладайся, тільки мені довірся, тільки я, ну якби, я зроблю досконало. Тому що якщо ми покладаємося на людину, ну взагалі для мене це якби така трошки пожиттєва штука, я теж Богу дуже дякую за це, тому що важко покладатися на людину, тому що, ну, якби, практично неможливо не згрішити, тому що люди вимагають там хабарів, домовленостей різних, які можуть так само йти на компроміс з гріхом, з чесністю, справедливістю. А Бог каже, лиши мені, покладись на мене. І я покладався на нього. Я в цій ситуації покладався на нього. Ще я відчуваю себе сином Божим, і християни – це народ Божий. Наприклад, це записано в Римлянам 4:18.
Він понад надію повірив надію, а тому став батьком багатьох народів. Це про Ісуса. За сказанням, таким численним буде насіння твоє. Тобто за пророцтвом, що численним буде насіння. І ну, якби євреї думають, що це вони тільки насіння. Але тут написано, що Ісус став батьком багатьох народів. І це насіння, це будуть святі Ісусові, це будуть ті, хто повірив в нього. Ще от хочу повторитися, що чому я думаю, що мене має Бог захищати в таких ситуаціях. Я взагалі впевнений, що він захищає мене в інших ситуаціях так само. Дуже багато має свідчень, тому що той, хто вірить в Бога, той, хто надіється на нього, має дерзновіння до нього. Тобто сказав в своєму серці, Бог поможе. І Бог дійсно поможе. Повторюю з одним віршиком тільки 1 Івана. І ось яку сміливість ми маємо до нього, що коли просимо чогось з волі Його, то Він слухає нас. Ну, так само про жінку, яка кровоточила і сказала в серці своєму. Так само про сотника, який хоч був з ворожої римської армії, але він сказав Ісусові, що скажи лише слово, і по вірі йому далось йому. Тобто по вірі нам дається. Особливо дітям Божим. Ну, ще написано багато, що вороги будуть насміхатися, де твій Бог, а чого він тебе не визволяє. Так само було, кажу, в мене в машині, коли мене везли. Але я так з посмішкою про це думав, думаю, це Бог мене випробовує, він випробовує мою віру. Він знає, коли і знає, коли вчасно. Тож треба йому це довіритись, треба вміти дочекатися цієї його дії. Я дочекався, і я зовсім недовго чекав. Ще, от що, ну, знову ж таки, багато хто може сказати, ну, в тебе троє дітей, там тобі набагато легше, хоч ти там ніде не обновлявся, все рівно ти їм не цікавий. Я хочу сказати, що я пересвідчився, бо в мене багато було інших ситуацій, там, де ситуація гірша, що Бог, він має відповідь на кожну ситуацію. І навіть для найзапеклішого грішника, якщо він навернеться свої дороги, якщо він захоче йти за Богом, ще не навернеться, просто буде мати бажання йти за Богом, впокорить своє серце, то Бог має відповідь, має вирішення. Значить, думаю, тут справедливий такий підхід, що ти використай те, що ти маєш, ти дай те, що ти маєш. А Бог зробить все інше, Бог зробить все неможливе.
Багато в Біблії є підтвердження цьому, коли там 5 хлібів і 3 риби він множив, коли там горнятко олії він множив. Тобто тут так само у мене, чому я якби, ну, вже там всередині в ТЦК, я на фотографії тільки показав ці свідоцтва дітей, тому що ну, я мав таке розуміння, що, типу, відчував, там ситуація накалюється, я відчував, що, ну, що треба якби козирі, грубо кажучи, пускати в хід, але я не зрівнявся з фізичною особою, я не визнав, ну, типу, їхніх пропозицій, оферт. Ну, ви знаєте, що там може бути. Вот. Тобто я хочу сказати, що в кого немає трьох діток, в кого немає бронювання, в кого ще чогось немає, але він не хоче йти вбивати. Ну, це моє переконання. Бог має рішення для вас. Бог має рішення для вас. Що робити з російським наступом з одного боку, а ТЦК з іншого боку? Наприклад, там зараз міста такі, як Київ, там їх бомблять, плюс там блокпостів куча. Та це взагалі для людей випробування, які, ну, я не вважаю їх поганими і незаконними, я так само не хочу йти воювати, тому що я вважаю, що це війна не за незалежність, не за наш народ. Це інша тема, знову ж таки. Справа в тому, що цей метод покладатись на Бога, вірити в нього, він працює в будь-якій ситуації. Більше того, нам ну, часто вистачає покаятись і прийняти його допомогу. Я переконався, що він є добрий. Він знає кожного серця. Якщо людина, наприклад, зараз не готова щось робити, ну, я так приклад приведу, та, наприклад, ви там, ну, вживаєте там, палите, вживаєте там, можливо, якісь наркотики, десь там ходите наліво. То коли ви починаєте йти за Богом, то Бог зразу не буде вимагати всього лишити. Вам цього самим захочеться, але Він поступово робить. Він знає, скажімо так, він знає наші спокуси, він знає тим, чим ми, що ми в полоні гріха. І він діє дуже ніжно і, ну, головне постава нашого серця, головне це впокорення перед ним. Тобто я веду до того, що навіть люди, які, наприклад, грішать, вони розуміють, що вони грішать, люди, які розуміють, що вони чинять беззаконня і неправду, і вони в це так погрузли, що вже нема виходу, є вихід. Згадайте за розбійника, ну, це такий яскравий приклад. Тобто це був грішник, який в останній момент покаявся, і Бог сказав, Ісус сказав, що будеш зі мною в царстві сьогодні ж. Вот, тобто все можливо, все абсолютно можливо. Як би глибоко ми не впали, на які би ями не були, Бог має вихід, більше того, цей вихід буде, ну, він не буде такий дуже болісний, Бог це знає. Тобто, наприклад, людина, яка не потягне, ну, для прикладу, там, того, що я вже тягну, то Бог не буде це давати. Ну, я так думаю, бо я його знаю, він так діє в моєму житті. Що робити в таких ситуаціях, коли нас везуть вже одним білетом, скажімо так, нас вже везуть з білетом в один кінець, чи ми в полоні, чи забрали діток, чи покалічили, чи під обстрілами, чи вже цілу кучу помилок наробили, і здається, та я вже і так цілу купу помилок наробив, вже і там, і там засвітився, там зареєструвався, то прийняв. Чи вже чекаємо смерті, чи проблеми з рідними, є дуже-дуже важкі ситуації. І саме прекрасне, що Бог має вирішення для всіх цих ситуацій. Він з будь-якої ситуації сильний допомогти і вивести. Для нього немає нічого неможливого. А ще треба завжди пам'ятати, що Бог для своїх дітей приготував прекрасне майбутнє вічності. Я це так само пояснюю, що уявіть собі, наприклад, є цяточка, і це наше життя. Є, наприклад, там кілометрова траса, і це вічність. І от чи не варто інколи в цій цяточці постраждати, чи бути випробуваним для того, щоб досягти якогось рівня, щоб потім в цій вічності насолоджуватись, а там буде краще. Бог про це писав, там буде краще. І я в це вірю. Ну, от ще таке хочу зазначити. Так само дуже багато в Біблії написано, що злочинці живуть добре, а, наприклад, праведники навпаки страждають, що Бог не дивиться на те, що утискають бідних, там роблять беззаконня, роблять різні, гвалтують і так далі. Я сам багато чого не розумію, але одна з відповідей на це питання – він довготерпеливий. Він дивиться в контексті вічності, тобто тут наше життя не закінчується. І це питання багато-багато, дуже багато піднімається в Біблії, що святі дивляться, що Бог, типу, ну, якось не діє, та, що, типу, злочинцям щастить, везе, вони живуть добре, а, типу, ти там Богу догоджаєш і ти ще й страждаєш. А насправді, коли Бог комусь відкриває їхній кінець, то вони кажуть: Боже, дякую тобі, пробач, що я, типу, ну, в це не вірив. В це не вірив, тому що все стане на свої місця, просто всьому свій час. Ну і останнє, що хотів так зазначити, як ставитись до євреїв. Ну, наприклад, Там багато є інформації про те, що саме вони чинять найбільше, ну, дуже багато зла, та, і якраз стоять на чолі оцих потаємних сил, які керують світом і керують, скажімо так, не в кращу сторону, як ми бачимо. І ну, як можна вірити і взагалі там визнавати того Бога, народ якого створить найбільше зло. Я думаю, що це ще одне таке випробування для людей. І Бог мені дав відповідь на це питання. Написано в Біблії багато разів, що Бог буде їх судити. Тобто їх, євреїв, мій народ. Бог каже, мій народ, я буду судити. Наприклад, євреїв, ну, місце писання, Євреїв 10:30. А я маю таке відкриття, що до них треба ставитись, як ставився Давид до Саула. Я коли читав, я був вражений, наскільки Давид, хоча Саул його декілька разів хотів вбити, декілька разів він йому обіцяв, все, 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 Давид, типу, ти помазанець, я тебе, ну, визнаю, ти будеш царем, а потім знову він хотів його вбити, і все рівно Давид кожен раз, він не завдавав кривди Давидові, він казав, ти помазанець Божий, Бог тобі суддя. І він Бога просив, Боже, нехай не я його, типу, скривджу, ти йому будь суддя. Хочеш його кривдити, кривдь його ти. Хочеш йому відплатити за то, все, що він мені зробив, зроби це ти, не я. І Бог так і зробив. Я бачу в цьому велику мудрість, тобто як ставитись до людей, ну, в даному випадку до євреїв, та, яких там, ну, ставитись, як Давид ставився до Саула, от на цьому закінчу. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Я думаю, що щось відкрилось для вас. Хочу ще раз закликати, покладайтесь, довіряйте Богові. З правозахисників так би класно було, якби віруючі, ну, приєднувалися, а також ви ставали віруючими. На все хай буде слава Божа. Амінь.